Вітаю всіх! Ви на каналі Сила Мольфарки. Прогноз для знаків зодіаків, таких як Тільці, ретроградний Меркурій та плюс новий місяць. Е, такі сильні енергії зібралися. Тож, тільці, тако я вам скажу, що не енергія керує вами, а ви керуєте всією енергією. Як ви захочете, так і буде. Тут ви не помилились, ви добре почули, як ви захочете. Чому? По-перше, на вас стоїть захист Пресвятої Богородиці. Це спочатку вилялось на воскові, коли я одразу тільки перший раз виляла і чекала, поки це все охолоне. Тож, але ви нікому про це не говорите, ви це тримаєте в великому секреті і правильно робите. Хто зібрався заміж, я вас вітаю. Або той, хто очікував довго на народження дитини, також є багато шансів, що ви в цей період саме завагітнієте. Тож, робіть щось для цього. А ви вже знаєте, що вам треба робити. Для інших е, людей іде підвищення взагалі у їхній професії, у їхній справі. Це означає, бачите, тільці, я забула світло включити. Ну, нічого страшного. Це означає, що ви дочекаєтесь <coughs> визнання в колективі, визнання між друзями, визнання вашого шефа, вас як особистості на роботі. Тут взагалі йдуть такі, хто вже має дітей, дуже будете радіти за цих дітей, тому що вони дуже гарно влаштуються в житті, ви почуєте цю звісточку, що ваша дитина або заміж виходить, або одружується, або ем, збудеться завітне бажання ваших дітей. Хтось ем, пробує вам магічити, але, знаєте, з вас як з гуся вода. Це взагалі супер. Єдине, почистіть будинок, де ви живете, тому що трошечки нахваталися різного негативу. Можливо, навіть і зробите це двадцять четвертого числа в новий місяць. Прийде дохід, звідки ви навіть зовсім не очікували. Негатив буде, проблеми будуть, але ще раз кажу, якщо ви зумієте це використати для себе в позитив, буде дуже добре. Тож, бажаю, щоб все добре збулося.